Україна отримала 10 шведських танків, які укомплектовані українськими екіпажами, що пройшли навчання у Швеції. Про це повідомляє прес-служба Збройних сил Швеції. Як сказав командувач операціями штабу сухопутних військ Швеції, ми дали їм все, що змогли, чудову техніку і хороші знання. Заявляється, що танки знаходяться в Україні вже деякий час. Це шведська модернізація танка «Leopard 2A5», в конструкцію якого внесені суттєві модифікації. Шведський танк оснащено удосконаленим комплектом бронювання, також оновили систему управління вогнем. Перші американські основні бойові танки М1 «Абрамс» вже доставлені в Україну, про це повідомив президент України. Ці бойові машини надійшли у межах військової допомоги від Сполучених Штатів Америки. Вони стали першими з 31 бойової машини, які пообіцяла надати Збройним силам України адміністрація Джо Байдена. Решта танків надійдуть до України у найближчий час. Раніше американські ЗМІ повідомляли, що Україна отримає перші 10 американських танків до кінця вересня. Наприкінці травня українські військовослужбовці розпочали навчання на танках М1 «Абрамс». 10 данських танків «Leopard 1» вже перебувають в Україні, ще більше в дорозі. Про це йдеться на сайті Міністерства оборони Данії. Робота, яка триває з весни, не припиняється. У лютому 2023 року міністр оборони Данії оголосив, що Данія разом з Нідерландами та Німеччиною передасть Україні велику кількість модернізованих танків «Leopard 1A5». Данія направила до Німеччини одних з найкращих танкових інструкторів, щоб навчити українців максимально ефективно використовувати цю систему озброєння. В рамках вже укладених домовленостей Німеччина передала новий транш військової допомоги, до якого увійшла велика кількість бойових машин «Мардер». Повний список усієї військової допомоги оприлюднений на урядовому сайті Німеччини. Україна отримала ще 20 БМП «Мардер», а також дві гусеничні машини розмінування «Вісент-1». Крім того, було передано 5 вантажівок, 3 машини швидкої допомоги, 1 тягач, 4 танкових трали та 20 розвідувальних безпілотних комплексів. На даний момент Польща вже поставила для України орієнтовно 100 колісних бронемашин «Росомак» у версії БМП та ще кілька ББМ цього типу в неназваній версії. Окрім того, польський ОПК вже поставив Україні 54 самохідні артилерійські установки «Краб» калібру 155 мм. Про це нещодавно заявив міністр оборони Сполучених Штатів Америки. В Україні зафіксували першу бойову машину піхоти виробництва нідерландської компанії DAF та передану зі складу приватного колекціонера. Декілька фото цих БМП оприлюднили у соцмережах.
Бронеавтомобілі цієї версії оснащені баштою зі швейцарською 25-мм гарматою, здатною боротися з легкоброньованими цілями. Разом з гарматою на бронемашині встановлюється кулемет FN MAG. У складі сухопутних сил Нідерландів та Бельгії машини використовувались в ролі БМП для перевезення особового складу у складі механізованих підрозділів. Дослідники порталу Орекс, які фіксують оборонну допомогу, яку передають силам оборони союзники України, оновили список озброєння та військової техніки, яку отримала Україна від Албанії. Тепер цей перелік доповнився мінометними мінами калібру 82 мм і одразу 22 бронемашинами International M1224 Max Pro. Тож це вперше, коли Албанія передає Україні бронетехніку. Велика Британія передала Україні партію важких безпілотників «Мелой». У Міністерстві оборони Британії розповіли, що вони можуть доставляти боєприпаси та зброю, а також скидати снаряди. Максимальна вага, яку можуть транспортувати ці дрони, 180 кг на відстань 70 км. Вони мають високий рівень автоматизації, самостійно злітають та приземляються. Мелой Т-400 володіє функцією розподіленого електричного двигуна. Літальний апарат має 8 пропелерів і 8 роторів у 4. За даними Пентагону, українські війська вже використовують ракетну систему «Вампір» для знищення різних безпілотників. Про це нещодавно повідомило видання Bloomberg. Мобільна система була розроблена для виявлення та перехоплення ворожих безпілотників. Їх передача була анонсована союзниками для захисту українського повітряного простору. Системи протиповітряної оборони потрапили до пакету військової допомоги Сполучених Штатів Америки у розмірі 1 мільярд 300 мільйонів доларів, що був анонсований 19 липня 2023 року. Українських військових озброїли новими польськими зенітними установками. Ці установки виготовили у 2022 році. Випробування польських зенітних установок провели на одному з полігонів. Установки призначені для боротьби з повітряними цілями, які летять на малих висотах. Максимальна дальність ураження цілі становить 2500 метрів, висота до 1500 метрів. Уряд Німеччини відправив українським військовим декілька десятків тисяч пострілів 40 мм. На сайті уряду ФРН розповіли, що у новому пакеті відправили 26 880 цих боєприпасів до автоматичних гранатометів. Також Німеччина займається посиленням логістики. Україні відправили нові тягачі МАН та 32 вантажівки. Крім цього, до нового пакету увійшли патрони до стрілецької зброї та один мостоукладальник. Україна отримала від Німеччини 35-мм снаряди з нової виробничої лінії до зенітних установок «Гепард». Про це повідомляє офіційний сайт Міністерства оборони Німеччини. Точну кількість не повідомляють, але зазначили про передачу п'ятизначної кількості.
У лютому 2023 року Україна підписала контракт з німецькою компанією на виробництво 300 тисяч снарядів калібру 35 мм. Загальна вартість підписаної угоди становила 168 мільйонів євро. Уряд Сполучених Штатів оголосив про надання Україні чергового пакету військової допомоги. У Департаменті оборони Сполучених Штатів Америки розповіли, що у пакет увійшли снаряди зі збідненим ураном. Також цей пакет включає високоточні боєприпаси до реактивних систем залпового вогню «Хаймарс», обладнання для протиповітряної оборони та додаткові боєприпаси. Крім цього, Сполучені Штати Америки передадуть Україні додаткові артилерійські снаряди калібру 155 і 105 мм та мінометні системи і снаряди до них калібру 81 мм. До того ж, Україна отримає протитанкові системи АТ-4 «Джавелін» і ТОВ, понад 3 мільйони патронів та підривні боєприпаси для прибирання перешкод. Сполучені Штати оголосили про новий пакет військової підтримки Україні. Про це повідомили у Департаменті оборони Сполучених Штатів Америки. Вартість цього траншу 325 мільйонів доларів. Зокрема, новий пакет включає ракета АІМ-9М для протиповітряної оборони, системи ППО малої дальності «Авенджер» та додаткові високоточні боєприпаси для РСЗВ М142 «Хаймарс». Пакет посилить і українську ствольну артилерію. Передається друга партія касетних снарядів калібру 155 мм. Також українські військові отримують кулемети калібру 12,7 мм Браунінг М2. Крім цього, Україна отримає протитанкові ракети «Джавелін» і ТОВ, одноразові гранатомети АТ-4 та понад 3 мільйони набоїв до стрілецької зброї. Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є бажання та можливість, ви можете підтримати канал фінансово. Реквізити на PayPal написані у першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі. Бажаю всім успіху та міцного здоров'я. До наступного випуску.